Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. Сьогодні у нас у рубриці «Треба знати» буде перший фільм на тему «Узагальнений метод інтервалів». Хочу, щоб вчителі спробували цю назву зрозуміти. І, і я думаю, що зараз моя вчительська аудиторія поділена на три частини. Перша частина може сказати, ми вміємо методом інтервалів розв'язувати нерівності f від x більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нуля, де f від x многочлен, який можна розкласти на множники, ну, наприклад, таке, або, наприклад, таке. І ми вміємо розв'язувати, якщо f поділити на g, також який, ну, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нуля. І ми називаємо це метод інтервалів. І правильно робимо. До чого тут слово узагальнене? Незрозуміло. Друга частина вчителів, я думаю, що тут вчителі будуть знаходитися, які довго і плідно викладають у математичних класах, можуть сказати, так, шановний авторе чи шановний колега, методом інтервалів можна розв'язати будь-яку нерівність f від x, далі один з чотирьох знаків і праворуч нуль, будь-яку. Тому метод інтервалів він один. До чого тут слово узагальнене? Ну ні до чого нібито. І, можливо, третя частина вчителів, які мене дивляться, можливо, мене зрозуміють, чому я це назвав узагальнений метод інтервалів. Давайте розкрию секрет. Я коли починав викладати у школі, то в дев'ятому класі був ось такий підручник, я його старенький вже на балконі він знаходиться, він нам достався з радянських часів, я його не буду не критикувати, не прославляти, я просто констатую факт, що в цьому підручнику після вивчення квадратної нерівності, розв'язування нерівності другого степеня з однією змінною, це восьмий пункт, був дев'ятий пункт, розв'язування нерівностей методом інтервалів в дев'ятому класі. Після цього ми приходили і саме там розглядалися ось такі нерівності, як в мене в першому пункті. Отакі, отакі, нарешті там, де ліворуч раціональний дріб, а праворуч нуль. Потім ми приходили в десятий клас, ось такий був підручник. І тут на сторінці сто двадцять другій метод інтервалів вже давався на основі наукового підґрунтя, на основі неперервності функцій. І називалося це метод інтервалів. І в дев'ятому класі, і в десятому. Коли ж і там, і в десятому класі розв'язувалися лише нерівності, ось такі, як в мене отут обведені червоним.
Ніяких інших нерівностей у підручниках не пропонувалось розв'язувати методом інтервалів, ніяких інших. Тому, тому, коли я викладав у математичному, але якщо не помиляюся, навіть не в математичному класі, я розказував про те, що методом інтервалів можна розв'язувати будь-які нерівності. І це називав узагальнений метод інтервалів. Звичайно, слово узагальнений – це певний, ну, певний сленг. Можливо, це там, ну, моя назва, не моя назва, але я до цієї назви звик. І тому на протязі трьох фільмів планую вам показати, як узагальнений метод інтервалів застосовується для розв'язування різних нерівностей. Розумію, що мій фільм будуть дивитися і учні, і вчителі, тому буду показувати на відносно простих прикладах, для того, щоб максимальна можлива кількість учнів зрозуміла те, що я показую. Почнемо з того, що у мене в підручнику десятого класу є алгоритм, це підручник профільного рівня, профільний десятий клас, є алгоритм, як розв'язується, причому зверніть увагу, ми пишемо про те, щоб розв'язати нерівність виду f від x більше нуля або аналогічні, ми не пишемо, що таке f від x, ми не пишемо, що f від x це многочлен або f від x це раціональний дріб для будь-якого. Знайти область визначення функції, позначити її на числовій осі, знайти нулі функції, визначити знак функції на кожну з отриманих проміжків інтервалів знака сталості, наприклад, за допомогою контрольних точок, і записати відповідь. Тобто стандартно описано стандартний метод інтервалів. Хочу почати з такої, скажімо так, ну, застереження такого. Ну, в своїй практиці я зустрічав досить багато учнів, які приходили до мене у старших класах, скажімо, на індивідуальну роботу, або, наприклад, там переходили в одинадцятому. І е, ну, були випадки, їх було ну, досить багато, коли вчитель, е, розказуючи метод інтервалів, казав: ви, будь ласка, там знайдіть знак У, наприклад, на самому правому проміжку, значить, щось таке, там, щось таке, якісь там точки, да, ви на самому правому проміжку знайдіть знак, наприклад, плюс, а потім пускаємо змійку. І от це от пускаємо змійку мене дуже засмучувало. Тому що пускаємо змійку, воно, ця змійка не завжди буде змійкою. І тому я такому учню давав, ну, наприклад, такий приклад І кажу, ти, будь ласка, не пускай змійку, а все-таки напиши так, як... Ну, в мене тоді підручників, можливо, не було, можливо, були там якісь розробки, я це розповідав і кажу, що ти, будь ласка, от так, як в алгоритмі написано, значить, область допустимих значень х не дорівнює нулю, ми цю точечку викололи. Корені функції, нулі функції, це точечка, я не буду вже, ну давайте можу і масштаб зберігати, це, перепрошую, виколоті, бо знак строгий. Точечка два, точечка мінус, позначаємо, от тут у другому пункті написано нулі функції та позначити їх на області визначення функцій для строгої нерівності порожніми точками, позначив порожніми точками. Утворили три інтервали і прошу учня, візьми, будь ласка, в кожному інтервалі по-чесному, як казав мій старший товариш Олександр Григорійович Гайштут, по-чесному, візьми в кожному інтервалі точку. І коли учень брав точку, він бачив тут плюс, тут у нас мінус, тут у нас мінус, тут у нас плюс. Давай запишемо відповідь, давай запишемо відповідь. Ну що кажу, є твоя змійка, чергуються знаки, не чергуються. Давай розбиратися, чому не чергуються знаки. Звичайно, вчителі знають це, а учні будуть знати. Знаки не чергуються тому, що корінь знаменника, що х дорівнює нулю, це корінь кратності два, це таке, ну тобто є квадрат, це кажуть математики корінь кратності два. Я не буду теорію кратності коренів розказувати, хто з учнів не знає, подивиться в інтернеті. При проходженні кореня парної кратності знак не змінюється. Хочу зразу сказати, ну, пораду дати вчителям. Якщо у вас є змога відпрацювати це, при переході через корінь парної кратності знак не змінюється, відпрацьовуємо. Якщо нема змоги відпрацювати, не вистачає годин, тоді ми ну, просто кажемо учням, будь ласка, знайдіть в кожному проміжку по пробній точці, і тоді у вас не буде помилки. Учень починає щось розуміти. Я кажу, а давай ми візьмемо цю саму нерівність, поставимо більше або дорівнює. Що буде мінятися? Що буде при цьому мінятися? При цьому буде в нас точка нуль, як була виколота, так і буде, але точки два і точки мінус три вже будуть жирнішими. Знаки будуть точно такі самі, і в нас буде трішечки змінюватися відповідь. Тобто мінус три і два будуть входити в відповідь. Чудово. А тепер давай, кажу, ми візьмемо, перевернемо дріб. Що буде змінюватися? Теж більше, тут теж більше нуля. Що буде при цьому змінюватися? Давай розбиратися. У нас будуть Числа, які з О Д З випадають, два і мінус три, вони в нас знову таки будуть виколоті. Куди ж вони дінуться? Точка нуль, яка є коренем чисельника, але знак нерівності строгий, також виколота. Зі знаками нічого не буде відбуватися. І відповідь така сама. Нам треба більше, відповідь така сама. Тобто, ну, ніби, нібито, ну, нібито відповідь така сама. А давай ми поставимо більше або дорівнює. Тоді в нас точки, що вилітають із О Д З, такі самі. Ми їх викололи два і мінус три. Але, але, оскільки знак нерівності більше або дорівнює, то точка нуль, яка перетворює праву, ліву частину у нуль, ми замалювали жирненько. Бамс, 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 бамс. І готовий писати відповідь. А щоб писати відповідь, звертаємо увагу на цю точку. Вона жирненька, вона входить в відповідь. І відповідь вже буде дещо іншою, ніж це у прикладі вгорі. Тобто з'являється ще одна точка, точка нуль, ізольована точка, ізольований розв'язок нерівності. Ось такі мале, така маленька вправа. Маленька вправа на чотири нерівності, на мій погляд, дозволить учневі хорошому познайомитися з методом інтервалів, побачити цю ізольовану точку вже в четвертому прикладі. Далі можна запропонувати ось таку нерівність, це теж з підручника профільного рівня. Тут немає в нас точок, які випадають з О Д З. О Д З є всі числа, і ми можемо ну, досить спокійно поставити точка у нас мінус три корінь, потім будуть корені мінус один, три, в самому правому взяли мільйон, тут у нас плюс, потім проходимо корінь непарної кратності. Ну, до речі кажучи, щоб було зручніше, можна розкласти на множники, це для учнів я кажу, звичайно, у множники підставляти краще. Потім проходимо корінь три, х дорівнює три, це корінь першої кратності, знак змінили, потім проходимо корінь першої кратності, мінус один, знак змінили, а потім проходимо корінь мінус три другої кратності, знак не змінили. А нам треба менше. Менше, тобто це інтервал. Але, знову таки, треба побачити ізольовану точку. Тому відповідь мінус три і проміжок від мінус одного до мінус трьох. Оцю точку Треба не губити, її треба бачити. Сподіваюся, що наша перша зустріч з узагальненим методом інтервалів була корисна не лише учням, а й вчителям. Кому сподобалося, ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал.